Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми розглянемо з вами розклад, верніше, зробимо таку, розклад на таку тему. Смерть іранського президента. І не тільки президента, там було декілька а, високопосадовців, скажімо так. Я попрошу вас зараз сказати мені, от я коли ось так мішаю, так, ось так я мішаю, чи дійсно хилитається у вас екран? Чи ось так за екраном це робити? Бо тому що я вчора дивилася своє <laughs> відео, я взагалі-то свої відео не передивляюся. Чомусь я... Ну, це рідкість. Ось. І помітила, що хилитається екран. Але в мене стіл стоїть. Це от через те, що рухається туди-сюди, туди-сюди карти. То близько, то далеко. І так, так, в мене відключилася мобілка. І так, поки я говорила. І так, дивимося. Гаразд, дивимося. У нас декілька м, варіантів. Випадково, нещасний випадок, погодні умови і сплановано. Сплановано це міг бути, ну, за версіями, ізраїльський Мосад, це могли бути західні спецслужби, і це могли бути свої ж. І зараз будемо дивитися. У нас чотири версії. Дивіться, кожна версія, скажімо так. Але ця карта, до речі, говорить про спланованість. Але ми зараз подивимося. І так, це були погодні умови, випадково, там несправний літ, цей вертоліт міг бути і тому подібне. І так, ну, в принципі, королева е, монет говорить про те, що тут е, якийсь ресурс. Зараз ми подивимося. І так, якийсь ресурс міг бути і погодний. Тут у нас іде сплановано, тобто ізраїльський Мосад міг бути. Хоча карта каже ні. Розумієте? Це негативна карта. Е, якщо по одній карті дивитися, то каже ні. Тут так. Тепер західні спецслужби. Зараз будемо розбирати і свої ж. От могли, дивіться, по цій карті можна сказати, що все в совокупності, так? По цій карті саме совокупності. Зараз я буду докладати кожний варіант по три карти.
Так, зараз будемо по три карти класти. І так, це був при, природні умови, тобто це через туман, через неісправність, випадковість. Ну, дивіться, літак дійсно був неісправним і плюс погодні умови. Тут все, оце все може бути. Ця карта взагалі-то, якщо ми дивилися по одній карті, вона каже ні. Всі решта кажуть так. Зараз подивимося, конкретно розберемо. Ну, дивіться. Розмови про це йшли. Ні, це не були вони. Ні, це не були вони. Все. Це не був е, ізраїльський Мосад. Ні. Далі. Чи це були західні спецслужби? Теж ні. Теж ні. І тепер свої ж. Відверто вам скажу, в мене більше іде, що це було а, випадковість. Тут ніхто його не вбивав. Ось. Ем, тут, скоріше за все, погодні умови. Справедливість. Коли випадає справедливість, говорить про те, так воно і сталося. Тобто літак міг бути неісправним. Ось. І ця карта говорить, що вже було попередження. Тобто, я читала одну статтю, ще вчора, правда. Тепер тільки пригадую, що був туман, і його попереджали. Але людина така напищена і не хотіла нікого слухати. Ось. І ось це і сталося. Мені, скоріше за все, іде випадковість. Вірніше, не просто випадковість. Це було, знаєте, як, ну, попередження було. Попередження було, тому що ось ця карта говорить, тут було попередження. І через погодні умови, це карта землі, давайте скажемо так. Йому не треба було, і просто і йде справедливість, і почекати треба було. Тому що ось ця карта наступна говорить про те, що спірне питання. Розумієте? Ось. Цього треба було і чекати вже по цій карті. Тобто, це не Ізраїль, ось ці дві карти говорять про це.
Ось, це не західні спецслужби і не свої. Це якраз, ну, погодні, мені так здається, погодні умови. Скоріше за все, ось, що це були погодні умови. Ні одна карта тут, е, я вже говорила, що по одній карті, е, якщо дивитися, це говорить ні, і тут в кінці теж вийшла карта ні. Давайте ще ось тут, на підсумок ось тут покладемо. Бачите? А, жриця теж говорить про, це не таємниці, це тут іде про погоду, про енергії, які йшли. Ось, треба було просто не, як вам сказати, не двічка. Бачите, двічки. Тобто попередження йому було. Попередження, його попереджали. Тепер спецслужби теж ні. І свої, ну, теж ні. Тут могли бути якісь маніпуляції. Від своїх у літакові могли бути якісь маніпуляції. Плюс погодні умови. Оце могло бути. Скоріше за все, могли бути від своїх. Ви знаєте, навіть не маніпуляції. Тут просто а, не підготували. Не було детальок, можливо, якихось. От свої просто не додивилися. Розумієте? Ось, не додивилися. Свої не додивилися майстри. І тому такі умови. Е, тому що кажуть, що е, він, ну як сказати, у них через санкції немає детальок, мали перейти на російські е, деталі і тому подібне, але ще не встигли. І ось якось так. Я більше, що свої не додивилися, і плюс ще погодні умови. Неісправність якась і погодні умови. Ось якось так. Але е, ця карта теж попереджає, що вони були попереджені, що туман, там гори і тому подібне. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!